Іноді, щоб врятувати найдорожче, доводиться залишити ціле життя позаду. Вона покинула рідний Херсон, улюблений дім та справу свого серця, аби захистити себе та дитину від війни. Тепер Вікторія Демченко будує нове життя та веде бізнес на Тернопільщині. Але навіть попри усі негаразди, її очі продовжують світитися любов'ю до своєї роботи. Ось така історія сили та тепла далі у програмі «Разом сильніші». Вона залишила улюблену квартиру з новим ремонтом і справу, яка була для неї більше, ніж просто робота. Такі непрості рішення Вікторія прийняла у житті, аби врятувати себе та дитину від окупації.
Взяли з собою документи, всі важливі якісь речі, фото дитини, все решту залишили вдома в квартирі і, відповідно, поїхали, просто обравши пальцем в карті.
Вікторія Демченко переїхала з Херсона на Тернопільщину ще у 2022 році. А минулого року жінка наважилася перевести сюди і власний бізнес – дитячий навчальний центр.
Для мене зараз це другий дім, я би так сказала. Це можливість прийти туди, де я впевнена, що мене чекають.
Коли очі горять від улюбленої справи, навіть найглибша темрява не здатна загасити цього вогню.
Близько 30 років прожила в місті Херсоні і, на жаль, звідти довелося поїхати в зв'язку з повномасштабною війною. Так вийшло, що виїжджали ми разом із сім'єю, виїжджали з однією валізою в руках, тому що перетинати російські блокпости з речима і з великою кількістю це було неможливим. Відповідно, взяли з собою документи, всі важливі якісь речі, фото дитини, все решту залишили вдома в квартирі і, відповідно, поїхали, просто обравши пальцем в карту місто Тернопіль, тому що це було на той момент місто, в якому найменша була кількість тривог, відповідно, прильотів, і для дитини обрали, що це місто буде безпечне. То мова про те, щоб якось переїхати і перевести бізнес в інше місце, не було, тому що все залишилося в Херсоні, все залишилося в окупації. В принципі, в той день, коли виїжджала з Херсону, я попрощалася з усім, тому що не було відомо, чи буде місто звільнене, чи залишиться воно цілим, чи його зруйнують, і що взагалі з цим буде, було невідомо.
24 лютого 2022 року Вікторія зустріла вдома. Ділиться, на той час у неї було все – друзі, рідні, дім та власна справа – дитячий навчальний центр. У той день він мав працювати за звичним графіком, але о 6 ранку подруга, чия дитина також відвідувала садок, зателефонувала і повідомила, що в місті багато ворожої техніки, тому заняття краще відмінити.
Більшість наших колег зібрались тоді в мене вдома, і наш офіс плавно переїхав із дитячого центру, з дитячого садка до мене додому. Тому що одна із колег, двоє із колег, з якими ми працювали, вони ще близько 1,5 місяця жили разом зі мною, тому що поокремо, їм було страшно. І ми об'єдналися, згуртувалися і так разом в мене в квартирі 1,5 місяці і проживали. Ми організували наш сімейний побут вже такою великою нашою сім'єю, і для того, щоб комфортно себе почувати. Спілкувалися, грали в якісь настільні ігри, обговорювали, щоб якось відволікатися, обговорювали новини, ну це зрозуміло, бо тоді всі були 24/7 в телефонах, в новинах. Але ми, ну, мабуть, в такій трошечки невідомості і паніці ми були десь, ну, дні 3-4. Через днів 5 ми вже організували для наших дітей онлайн певні заняття. Ми читали їм казки онлайн, ми хотіли якось їх відволікти від подій війни. Ми записували їм відео, мотивуючи, тому що зв'язок тоді перебивався і, відповідно, в режимі онлайн не завжди можна було знаходитись. Ми записували аудіо звернення до наших учнів, якось старалися їх мотивувати, щоб вони малювали якісь малюнки, підтримували наших військових, відповідно, таким чином це організовували. І десь вже близько через 2 тижні у нас вже повноцінно був сформований графік онлайн занять, тому що це весна, це ще навчальний час. Для дошкільнят, зрозуміло, зробити паузу в навчанні можна, і це не є критичним. А для школярів будь-яка пауза в навчанні це є критично, тому що діти забувають і знання втрачаються. Плюс стрес для дітей, відповідно, ми прийняли рішення, що будемо працювати в режимі онлайн.
Однак у квітні 2022 року Вікторія прийняла рішення покинути Херсон, бо була впевнена, тільки так вона зможе врятувати себе та дитину в окупації.
Питання стосовно виїзду було важким, тому що це було морально важко залишити все, що в тебе є, залишити твій дім, залишити рідні стіни. Хоч як би це не звучало, але є в будь-якому разі прив'язка до матеріального чогось, що ти створював роками довкола себе, якийсь комфорт організовував для себе, для своєї дитини. І це важко все покинути. Причому на той момент ми покидали і ми розуміли, що ну все, ми сюди, скоріш за все, більше не повернемося. Спочатку було морально важко прийняти це рішення для себе і усвідомити, що так, що ти забираєш з собою маленьку валізу документів, якихось важливих речей, і все, і прощаєшся з усім. Після того, як морально вже з цією думкою змирилася, почалось питання стосовно, як фізично організувати цей виїзд, як виїхати з Херсону. Бо це було нелегко. Перша дорога, яка була, поки я думала, поки розмірковувала, чи треба, чи не треба виїжджати, перша дорога, яка була через Станіслав, її закрили, там були розстріляні неодноразово цивільні машини, відповідно, багато було жертв, і ту дорогу Закрили, не було виїзду. Потім з'явилася інформація в телеграм-каналах, в різних вайбер-групах, що є інший маршрут, по якому люди виїжджають. Почали моніторити цей маршрут разом з подругами, разом з колегами і вирішили, що все ж таки треба виїжджати. Але остаточною крапкою, яка була поставлена в питанні виїзду, це було те, що вскривались квартири російськими військовими і, відповідно, робилися обшуки. Я подумки попрощалася з усім, як би це не звучало, але поцілувала всі стіни, двері, свою нову кухню, про яку мріяла дуже довго, і за місяць до війни нарешті мені її встановили. Обдивилася все, перефотографувала, закрила двері і на той момент попрощалася назавжди.
А далі період адаптації у Тернополі, нові знайомства, друзі та можливості для самореалізації. Згодом Вікторія ухвалила ще одне важливе рішення – відновити власну справу, якій присвятила майже 7 років у Херсоні. Зваживши всі за і проти, у жовтні 2024 року в нашому місті вона відкрила новий дитячий простір. Ми перебуваємо у дитячому навчальному центрі, і це не просто місце, де діти вчаться, а простір, у якому можна бути собою і насолоджуватись. Розкажіть нам, як малюки можуть проводити тут час.
Насправді у нас дуже багато різних є занять для діток від 1 до 10 років. Це і розвиваючі заняття, і ігрові заняття, і вечірки, які ми також систематично для діток організовуємо.
Вікторія ділиться. Для малечі від 1 до 2 років проводять заняття разом із мамами, спрямовані на розвиток комунікативних навичок. З дітьми 3-4 роки працюють над розвитком пізнавальних процесів. Вони виконують різні артикуляційні вправи, навчаються чітко висловлюватися та передавати свої думки. Також у центрі допомагають школярам покращувати знання із різних предметів. А ще маленькі відвідувачі мали нагоду побувати на вечірках із ночівлею у дитячому просторі. Опишіть так декількома словами, які навички та вміння в першу чергу для вас найважливіше передати діткам, які відвідують ваш центр.
Можливо, це буде загально, але я завжди діткам, з ким працюю в будь-якій сфері своєї діяльності, я кажу, що для мене найголовніше, які ви будете люди. Ви можете вміти класно читати, писати, малювати, хтось з вас стане там відомим художником, актором, програмістом, вчителем, але те, яка ви є людина, дуже важливо. І треба цінувати своїх друзів, треба розуміти їх, треба вміти співпереживати своїм друзям, допомагати, підтримувати. І так, звичайно, треба себе ставити на перше місце в будь-якому разі, мати самооцінку класну, тому що інакше ти не досягнеш в цьому житті чогось, не досягнеш взагалі нічого.
Але в першу чергу треба залишатися людиною і мати ці людяні якості.
Наразі дитячий навчальний центр відвідують понад 50 дітей. Тут вони не лише здобувають знання й нові навички та знаходять друзів, а й відпочивають і весело проводять час. Чи є, можливо, якийсь такий куточок, який для вас дуже особливий у центрі? І якщо він є, то чому саме він і чим він особливий?
Насправді так вийшло, що ми якраз з вами стоїмо біля фото. Це фото наших учнів. Від вас ліворуч. Це фото саме ті, які вже зроблені в Тернополі. Наші учні, ті, які відвідують заняття або відвідували в минулому навчальному році. А праворуч вже від мене це фото з Херсону. Насправді кожне фото привезене з Херсону, воно не тут роздруковане, воно у нас там була теж стіна така в формі дерева, на яке на це дерево ми вішали наші фото, ніби як сімейне, родове наше дерево Логоса. І дуже часто зараз дівчатам, колегам своїм я кажу: повішайте фото на дерево, а вони дивляться на мене, не розуміють, що я маю на увазі, а я просто по звичці кажу, бо так було в Херсоні, було наше дерево, на яке ми вішали нашу велику родину, наших діток. Відповідно, ці фото, тут вже всі діти виросли. Це наша Ніколь, яка в Херсоні ходила до нас в садочок, тут їй ще 2,5-3 рочки, наразі вона вже школярка, вона вже отримує там нагороди з гімнастики, бо професійно займається. Бо за кожним із дітей ми слідкуємо в соціальних мережах і бачимо, як вони ростуть, і не можемо повірити, що ті дітки, які в 2 рочки були ще, ходили до нас на заняття, сьогодні вже школярі. Для мене зараз це другий дім, я би так сказала. Це можливість прийти туди, де я впевнена, що мене чекають, тому що чекають діти, чекають батьки, їм важливо поспілкуватися зі мною, як вчителем своїх дітей. Діткам важливо зі мною провести певні заняття, бо вони чекають цих занять. Це можливість віддавати діткам свою енергію і в той же час отримувати від них дуже багато енергії.
Що б ви хотіли побажати тим, яким, як і вам, довелося почати все з нуля у новому місці та з новими людьми?
Насправді все це індивідуально, тому що кожна людина певні свої життєві проблеми сприймає по-своєму. І мені допомогло під час виїзду з Херсону, під час того, як я опинилася в нових умовах, в новому місті, те, що я не сприймала це як проблему. Я собі в голові чітко намалювала, що це в мене така подорож, що це в мене зміна міста, що я так собі вирішила, не умови життєві мене змусили переїхати в Тернопіль, а це моє було свідоме бажання. І коли я собі, скажімо так, нав'язала цю думку і сама повірила в це, що так і є, то мені стало набагато легше, набагато комфортніше. Тому що ти, коли сприймаєш це як проблему, це як вимушений переїзд, то це так і є проблемою. А коли я побачила вже для себе Нові плюси в новому місті, що тут і місто і чистіше, і компактніше, менше. І, в принципі, за 3 роки життя в Тернополі вже немає такого дня, коли б я пройшла по вулиці і з кимось не привіталась. Тобто настільки вже багато в мене є знайомих в місті, багато друзів, що це тільки є плюсом і для моєї роботи, і, в принципі, для мого життя. Тому я всі ці моменти собі сприймала як тільки як позитивні.
Дякуємо вам, що поділилися з нами своєю історією, своїм досвідом. Ви насправді дуже класна і щира людина, і це відчувається.
Дякую.
Тому бажаємо, щоб ви переносили цей позитив і це тепло на інших, і тільки вам процвітання, багато чемних діток і всього найкращого.
Дякую вам. Дякую. Дякую вам. Дякую.
Вікторія змогла зберегти віру в людей та любов до своєї справи. Її дитячий навчальний центр став не просто місцем розвитку для малечі, а й символом нових початків та сили духу. Такі історії нагадують нам, що завжди варто рухатися вперед. Не пропустіть наступний випуск програми "Разом сильніші". Там на вас чекає ще одна зворушлива і щира історія про незламність та надію.
Партнери програми "Цінуй справжнє". Ортопедичний центр "Тернотоп". Магазин "Ательє", територія взуття.